Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Murder Mystery два. Знову. <laughs> Так, можна зараз. Ого, ніфіга собі снайперка жорстка. Жорстка, ви бачите? Моя. То мардер. Нет, сзади. Ё-моё. Капець. Ні-ні-ні-ні. Що то шерифа це? Циклон? Циклони. Стоп, вона виграла? Все? А, а, а як? Це міньйони. <laughs> Міньйони у дівки. Якісь. І у них скін одинаковий. Це скін крутий вообще, як у мене. <laughs> Валим. І що тут? <coughs> Ніфіга себе, що. Це зайчик е, інопланетянин. Кейс. Валим. Давай цю може. Все. Можна на креслі сидіти. Вот. <laughs> Вот так вот. Чекати, поки карта загрузиться. Ё-моё, це така красива штука. Ё-моё, великі ножички такі. <clears throat> Крутяк. Чого я так? Я шериф! Я шериф, я шериф. Капець. Пацани, я шериф. Пацани, ё-моё, шерифом будь важко стати. Капець. Перший раз граю, я вже шериф. Майо. Капець. Хтось може в мене ножик кинуть. Ою. Хто може бути мардером? У. Хто? Когось, когось вбили? У, у, у. Оу. Ждіть. <laughs> Я не знаю. О! <laughs> Я на рандом вистрілив. Ой. Стоп, чого? Хто був? <laughs> Я не знаю, я здох. А хто шериф? Ой, оцей злодій. Оцей чел? Я його вообще перший раз бачу. Що це за чел? Пець, ах ти криса, чел. <coughs> По кустикам ходить. <coughs> О, він біжить, тікай, тікай, він. Все. Да ну, це не чесно. Це просто нечесно. Він невидимка ще. <laughs> Блін. Окей, валим. Я б мог бути шерифом і прокакався. <laughs> Бо я не побачив, хто, типа, хто кого вбив. А знаєте, в чому прикол цих скінів одинакових? Що, типа, якщо ти мардер і шериф це побачив, то шериф може попутати. Типа, з твоїм, ну, типа, другом чи клоном. В кого такий самий скін. І він може його застрелити, а тебе не застрелить, і ти виграєш. Це капець. <laughs> Тактика. Loading map. Хто я? Знов? вісім відсотків був шанс? Чо? А чо я знов? Це невозможно. Це невозможно. Так, мені стрьомно, ми, ми виграли. Воу, ура! Я сам себе можу пристрелити, да? <laughs> Блін, я би хотів. <coughs> П'ять, валим. Що тепер? Хто? Що? Блін, жалко. <laughs> Я став шерифом знов, але чел вийшов, хто був мардером. А ну, не чесно вообще. Так, я думаю, це лучше. Чи це... Це. Все, давай. Загружайся, мапа. <laughs> Віконечко таке, через нього не можна дивитись, так. <laughs> Ого, я біля лампи заспавнився. Я можу в лампу залізти? Я хочу в лампу залізти. Не можу. Я не можу в лампу залізти. Тут якісь потайні стінки. О, шкафчики. А, о, о, о. Ого. Що за потайний шкафчик? Я піду почекаю, що там відбувається. Йо. Я знаю хто. Тепер я знаю хто. Все. Шериф, ти де? Шериф! Слава Україні! <laughs> Блін, не відписувати. Зараз мене вб'ють.
Вау! <laughs> Нет. А, капець. Блін. Ми здохли. Так, тут дівка сидить. Вона все бачить. У. Айой. Її друга вбили. О, ні, о, ні. Що? Було б смішно, якщо б я її мав би управляти. Вона би просто все спалилась. Так от, ну хоча б чуть-чуть піксель. А. А вона все одно так стає. Shift, що це таке? О! І тебе видно, тебе видно. Що це таке тупо? Видно, що снайперка, ну тебе видно, тебе видно, тобі все одно. І все одно, і все одно, що й видно. Майо, ти мардер. Так от вона бігає різнокольоровими ножами. Майо. Та чекни вже ту картину. Вона в картині. В картині. Чого ти не розумієш? Вона ще плаче, зирте. <laughs> О, якийсь тунель жорсткий, капець. Ну в картині. В картині. Ну картину чекни, ну вона там сидить. Вот, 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 вот. Все, її спалили. Її спалили. Все. Victory! Вона плаче, даже якщо виграла. А, в неї пістолет <laughs> стріляє безконечно. Поняв. Валим. Що тут? Кі... Це не поливають. Не поливають. <laughs> Валим. Що? Ця карта якась? Що це таке? Ну добре, давай ця. Окей. Валим. Та блін. <laughs> Я на ту случайно пригнув. Надо не бути цим челом, який вибирає не ці карти. Надо голосувати як всі. <laughs> І я, я цей чел, і тут зразу всі заспавнились і зараз всіх вб'ють. Всі в одному місці заспавнились. А я, якщо на другий раз, це капець. Капець, чел танцює.
Так. Це ця дівка. Що така маленька карта? А, ні, не маленька, не маленька вообще. А, мене зажали. Хто? Вот вона, так вона. Клон. Клон, ну. Тікай! Вона женеться за нами. Будь ласка, тікай. Моя, вона вбиває всіх на своєму шляху. Капець. Тут дверь закрита. От тут от я сховаюся. От. Це помітно, ну блін. Блін. От вона. От вона. На свого напарника вроді вбила, да? Ой, все, це капець. Ні, це не вона вроді. А, вона тут! Вона тут! <laughs> Та як вона мене застала? На нож, мабуть, кинула. Блін, я хочу бути мардером. Капець. Валим. Карту вибирати, але карти нема. Валим в мазік. Що це таке за будиночки? Круті. Капець. Так, тут, як завжди. Ого, ніфіга собі, ви бачите? Я хочу собі такий. Можна піти покупатися. Тут зразу такий вид на море. Якийсь чел. Щось продає за робукс. Окей, не надо. А на яхту хочу. А можна зайти? Блін, ні. Чому ми такі великі? Дивись, яка яхта маленька, а ми великі. Які, яка двері? Нереалістично. Все, це для якихось гномиків яхта тупо. Що це за комар? Комар здох тупо. <laughs> Валим. Позирим. Хто, що, як. О, Алік зайшов. Привіт. Так, і що? Що це було? Я не поняв. Капець. Йо. А, а чого вона пригає? Ідея фору? Вона типа не хоче вбивати її, чи що? Вона вже меч наготовила, щоб її вбити. Вона замахнулася. Тебе зараз вб'ють, тебе зараз вб'ють. Майо. Вона могла б підібрати пістолет, але не зробила цього, а я там лежу. <laughs> Все? Ем. Ем. Що? Да вони об'єдналися. П'ять. Коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все. Всім пока-пока.